Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої книжкові ні. Декілька місяців тому, коли я ще була в Києві, я записувала відео про свої книжкові так, про те, що мені подобається в книгах, а сьогодні я розповім вам про те, ну, що я намагаюсь обходити в літературі. Насправді, за останні декілька років мої книжкові ні змінилися, я стала більш лояльнішою до деяких жанрів, до деяких тем в літературі. Але те, про що я буду розповідати зараз, ті книжкові ні, про які я буду розповідати, вони зі мною найдовше, вже багато років. Хоча, можливо, через якийсь час і вони зміняться. Спочатку розкажу я вам про жанри, які мені не подобаються, а потім про окремі деталі, які я намагаюся обходити в літературі. І доки я буду розповідати, подумайте про свої книжкові ні, можливо, про якісь книжкові табу, і напишіть мені про це в коментарях. Отож, про жанри. Перший жанр, який мені не надто подобається, це любовна проза, такі собі сентиментальні романи. Не дуже я їх люблю, тому що мені просто не цікаво читати книги, в яких основна лінія, основна тема – це кохання, розвиток стосунків і так далі. Мені просто нудно, от чесно, мені нудно, я ніколи не любила таких книжок. Але якщо любовна лінія є однією з декількох в книзі, або якщо, наприклад, акцент зроблений на чомусь іншому, як, наприклад, в романі «Емма», там акцент зроблений насправді на гуморі, хоча там всі одружуються, кохання і все таке. Такі книги я можу переварити і навіть досить позитивно оцінити, але загалом це не зовсім література для мене, вона швидше викличе в мене роздратування, тому намагаюся любовні романи обходити стороною. Наступний, так би мовити, жанр, зараз ці вже книги виділяють як окремий жанр, це підліткова література. Знаєте, навіть коли я була підлітком, я не дуже любила підліткові романи. Ну, не те, щоб я їх не любила, я їх просто спеціально не читала. Так, декілька разів вони траплялись в мене в житті, і навіть, я б сказала, сподобалися, але я не шукала нічого подібного. Я не шукала книг, де основними персонажами є підлітки, де основними ідеями є певні підліткові проблеми, якісь там перше кохання або стосунки з вчителями, з однокласниками, з батьками. Якось ніколи це не викликало особливо в мене захоплення, і зараз, коли я виросла, це вже точно мені не цікаво, і мені навіть складно зрозуміти, якщо чесно, чому багато дорослих людей досі читають подібні книги. Мені просто всі ці теми вже нуднуваті. Мені вони здаються не надто важливими, я якось все це переросла. Наступний жанр, який я не дуже люблю, це пригодницькі романи, пригодницькі книги.
В таких книгах для мене занадто швидко розвивається сюжет, занадто багато подій. Мені подобаються історії, які багато читачів вважають затягнутими. А в пригодницьких книгах акцент зроблений на швидкому плині історії. Ну, і для мене це якось занадто. Я не встигаю просто отримати задоволення. Пару разів я читала щось подібне. Ось одна з останніх пригодницьких книг, яку, яка, мабуть, мені траплялася, це... Не пам'ятаю точно, як називається цей роман Крістофера Баклі. І начебто все було непогано, але ну, занадто багато подій відбувалося, і через це мені було якось, ну, не дуже цікаво. Я просто читала, аби читати. Ще один жанр, який я намагаюся обходити стороною, це трилери. Взагалі, якщо обирати між детективами і трилерами, я завжди оберу детективи. Хоча зараз я вже теж від цього жанру трохи відходжу, але однозначно трилери – це не моє. В трилерах основний акцент зроблений на подіях, які описуються таким чином, щоб викликати тривогу, напруження. Ну, якось це не зовсім моє, мені трохи нуднувато. Зазвичай дуже складно змусити мене відчувати певну тривогу, тому що я майже завжди знаю, як повернеться сюжет. Я здатна це розгледіти і здатна зрозуміти, що ж автор там наприкінці такого зробить, як все це завершиться, і через це складно тримати такого читача, як я, в напруженні. Тому ці книги, якщо чесно, проходять повз мене. Хоча от я прочитала трилогію про Біллі Ходжеса Стівена Кінга, яка начебто позиціонується як трилер, і мені сподобалося. Але сподобалося, що називається, попри те, що це були трилери. Тому що, в першу чергу, ці історії для мене цікаві були через деяких персонажів і деякі ідеї, але точно не через напруження, яке автор намагався викликати у читача. Ну і останнє, про що я б хотіла сказати в жанрах, це не зовсім жанр, це певний напрям в літературі, причому не художній, а науково-популярній, це, так би мовити, популярна психологія. Я дуже люблю психологію, психологічні книги, але те, що зазвичай продається в нас на полицях магазинів і позиціонується як популярна психологія, це просто повна маячня. От інакше я не можу це назвати, це абсолютно антинауково, там стільки розповсюджено різних міфів, стільки якихось стереотипів ідіотських, що в мене, мене аж трясти починає, коли я бачу подібні книги. Звичайно, там іноді трапляється непогана література, але ну, це максимум п'ять-десять відсотків від усього загалу. І такі книжки, ось така популярна психологія, вона взагалі дискредитує психологію як науку, і це особистий мій біль. Ну і далі я хотіла б вам розповісти про певні сюжетні деталі, які мені не подобаються, я б навіть сказала, дратують в книгах. І перше – це повчальність, або ще можна сказати, моралізаторство.
Коли таке трапляється в романах, у мене відчуття, що автор хоче мене перевиховати, хоче нав'язати якусь власну думку і не дає мені просто зробити власні висновки. Це мене дико бісить. В моєму житті не часто трапляються подібні книжки, але є два приклади. По-перше, це «Маленькі жінки» Олкотт. Я знаю, що ця книга неймовірно популярна, але вона реально нав'язлива, нав'язує певні релігійні норми, і у мене відчуття, що авторка дуже хоче виховати якихось ідеальних дітей. Я, звичайно, роблю знижку на епоху, коли була написана ця історія, але все-таки можна було, ну, якось тонкіше виховувати дітей, все-таки, ну, занадто прямолінійно, і я, чесно, не можу зрозуміти, звідки так багато зараз фанатів у цієї історії. І ще одна книга, найбільш моралізаторська в моєму житті, це «Крейцерова соната» Льва Толстого. Я колись прочитала цю повість і, чесно, була шокована. Доки я її читала, мені здавалося, що, можливо, все-таки автор не поділяє думок головного героя, але в моєму виданні була післямова автора, і в мене волосся стало дибки, що називається. В цій книзі автор дуже так прямолінійно пропагандував сексуальне утримання, і хоча, знову ж таки, я розумію епоху, період, коли була написана ця повість, але все-таки це занадто, це просто якась дичина, і е, як і «Маленькі жінки», так і «Крейцерова соната» залишили, ну, такий не найкращий слід в моїй пам'яті. Наступний елемент, який мене дуже бісить, от дуже бісить в романах, це неймовірні збіги. Звичайно, в нашому житті дійсно трапляються збіги, і наше життя реально ледве не побудоване на збігах різних. А вони бувають іноді майже магічні, майже чарівні, але все-таки, коли ти пишеш книгу, в цьому потрібно мати міру, певну міру. І м- іноді ці збіги автори створюють просто тому, що не можуть вигадати чогось більш правдоподібного. Приведу тут два приклади книжок, які я не так давно читала. По-перше, це «Ожинова зима». Я про неї вже розповідала колись в прочитаному. Це детективна історія, і в ній занадто багато збігів. Через це мені цей детектив було читати просто нудно. Як на мене, авторка дуже погано попрацювала над сюжетом. І ще одна книга, її я читала нещодавно, про неї я ще не знімала прочитана, це, як не дивно, Джейн Ейр. Непогана історія, насправді, там не так багато збігів, але там було два дуже дивні співпадіння, від яких віяло надприродністю.
І це не вписувалося в історію, і, е, знову ж таки, в мене відчуття, що просто авторка не знала, як повернути сюжет таким чином, щоб певні там персонажі зійшлися в певному місці. Ще мені не подобаються пласкі персонажі. І я тут зроблю велике зауваження. Мені не подобаються схематичні герої в книгах, де персонажі взагалі важливі для сюжету. Це не завжди так. В деяких книжках, особливо в модерністичній літературі, персонажі не дуже важливі, і тоді я не звертаю на це увагу. Але якщо для сюжету а, персонажі відіграють певну роль, то вони повинні бути достатньо об'ємними і достатньо справжніми. А якщо це не так, то історія стає якоюсь надуманою і неправдоподібною, як на мене. Через пласких персонажів книги можуть дуже швидко забуватися і просто не здатні зачепити. Для мене, мабуть, найбільшим прикладом пласких персонажів є книга «Донька є донька», яку Агата Крісті написала під псевдонімом колись. А ця книга позиціонується як психологічний роман, але там дуже погано прописані персонажі. Я просто не вірила в них. Вони жили лише на сторінках цієї книги і лише в цих словах, яких це описувала авторка. Вони не були достатньо об'ємними, щоб зажити якимось своїм життям і щоб про них можна було роздумувати, аналізувати їх вчинки. І все це в начебто психологічному романі. Незважаючи на те, що в книзі непогана ідея, але через цих пласких персонажів для мене роман «Донька є донька» став одним з найгірших в моєму житті. Ще один дуже важливий елемент в книгах для мене є мова. І мені дуже не подобається, коли мова в книжках дуже спрощена. Я на неї звертаю значну увагу, її взагалі найлегше оцінити, це можна зробити буквально, та не просто з перших сторінок, а з перших абзаців чи навіть речень. Мені надзвичайно складно отримати задоволення від книг, які написані, ну, дуже такими простими реченнями, дуже короткими, в яких немає якихось цікавих образів, метафор, порівнянь. І одна з найгірших в плані мови написання книжок – це книжка «Наївно супер» Ерлен Дарлу. Я колись випадково на неї натрапила, що коли працювала в книгарні, вирішила прочитати. Прочитала її дуже швидко. Це книга, в якій, мабуть, середня кількість слів у реченні близько п'яти. Відчуття, начебто вона написана десятирічною дитиною. Бісить, бісить мене дуже, якщо занадто проста мова у книгі. Це забирає в мене левову частку задоволення від історії. Ще мене дуже дратує, коли я зустрічаю романи, які лише прикидаються романами, а насправді є швидше збірками оповідань. Я взагалі не дуже люблю оповідання, я зазвичай обираю на читання романи, і хоча в мене є деякі приклади короткої прози, які мені надзвичайно подобаються, я про це знімала минуле відео, пропоную його подивитися, якщо ще не бачили.
Але все-таки романи – це моя любов. І от коли я беру якусь велику книгу, коли я налаштовуюся на якусь велику, значну, масштабну історію, а потім виявляється, що глави цієї книги не дуже пов'язані сюжетно один з одним, максимум персонажами або місцем дії, мене це надзвичайно вибішує. Найгірше в цьому плані для мене виявилася книга «Літературний привид» Девіда Мітчелла. Я її читала на початку минулого року, я про це розповідала в підсумках року. Ця книга взагалі навіть персонажами не об'єднана, там лише є, ну так би мовити, певна ідея, але це реально збірка оповідань. Мене такі книги не дуже чіпляють і погано якось запам'ятовуються. Мені здається, що про це варто писати в анотації, якщо ось роман більше схожий на оповідання, і просто попереджувати читача. Можливо, б тоді я не так розчаровувалася в подібних книгах. Ще мене надзвичайно бісить романтизація певних неадекватних вчинків, або ж виправдання певних неадекватних вчинків. Я зазвичай не надто чіпляюся до поведінки персонажів, до світогляду персонажів в книгах, та навіть і автора цих книг. Я здатна закривати на дуже багато речей очі, але все-таки іноді трапляються такі речі, ну, які змушують волосся ставати дибки, так би мовити. І, мабуть, найбільший приклад – це книга «Капітани піску» Жоржа Амаду. Вона в нас, я б не сказала, що дуже популярна, але все-таки в неї є свої прихильники і досить багато позитивних відгуків на цю книгу я чула. Це історія про безпритульних дітей, які живуть, якщо чесно, не пам'ятаю, в якому там місті в Бразилії. Вони живуть на вулиці, вони живуть на пляжі. Аби якось вижити, вони, наприклад, крадуть, і не тільки їжу, і я можу це виправдати, я можу це зрозуміти, вони інакше просто не зможуть вижити в цьому жорстокому світі. Але іноді вони роблять в цій книзі такі речі, для яких в мене немає виправдання, наприклад, вбивства або зґвалтування. І я дуже хотіла, я дуже очікувала, що в цій книзі автор якось покарає цих дітей, бо ці речі неможливо виправдовувати нічим. Але ні, дуже помітно, що він на їх боці і що він до цього ставиться, ну не те, щоб схвально, але ну, закриває на це очі. Мене це дуже дратує. Ще одна штука, яка мені дуже не подобається в романах, це неочікувана поява містики. Я відразу скажу, що я люблю містичні історії. Я в останній час почала навіть шукати спеціально собі на читання якісь містичні книги, але мені дуже важливо знати з самого початку історії, чи можлива містика, так би мовити, в тому світі, який описує автор. І ось коли я починаю читати книгу, яка, ну, начебто відбувається в нашому світі, гіпотетично, так би мовити, могла статися з кожним із нас, але Потім автор вводить якісь елементи, типу там якихось привидів, духів, якихось там екстрасенсорних здібностей чи ще чогось такого, чого в реальності не існує. У мене відчуття, наче він хоче, аби я повірила, що ці привиди існують, наче хоче, аби я повірила в якусь цю езотеричну маячню. Читала я одного разу книгу «Дім із зеленого скла». І її, до речі, нещодавно перевели українською, я її читала ще коли не було перекладу. Все було начебто непогано, я її взяла читати на Різдво, бо там така новорічна атмосфера. А потім наприкінці з'явилася містична складова. І я хотіла цій книзі спочатку поставити чотири-чотири з половиною бали, але коли виявилося, що там є містика, хоча жодного натяку на те, що в цьому світі містика можлива, впродовж історії не було, я цій книзі поставила два чи півтора бали. Я ненавиджу такого, і я вважаю, що м- це свідчить про те, що автор просто не може інакше виплутатися із того, що він там собі напридумував. Ще я дуже не люблю, коли фінал історії залишає дуже багато питань. Я зараз не маю на увазі відкриті фінали, бо відкриті фінали якраз мені навпаки подобаються, але коли автор начебто обирає класичний варіант фіналу, коли він, ну, зводить всі події до кінця, пояснює, що чому відбувалося, чому хтось там так чи інакше себе поводив, але е, залишає все одно багато білих плям, в мене це викликає, ну, якусь незавершеність і взагалі мені здається, що іноді автори просто начебто забувають, що вони там писали, якось похапцем дописують, дописують закінчення історії. Наприклад, я таке зустріла в романі «Привид автора». Нещодавно читала цю книгу і про неї розповідала на каналі. Начебто непогана історія, мені вона досить сильно подобалася, але наприкінці запитань залишилося дуже багато, кінець якийсь скомканий. Як на мене, автор просто заплутався в тому, що він там напридумував, і якби якось швиденько щось таке собі змайстрував, але вийшло не дуже. Ще я дуже не люблю солодкі, так би мовити, історії, такі, знаєте, слащаві історії. Я просто не здатна переварити ось такі примилі, ніжні, солоденькі книжечки. Вони для мене надзвичайно неправдоподібні, я не можу навіть співпереживати персонажам в таких книгах, і в мене, якщо я таке щось зустрічаю, відразу вмикається режим закочування очей. І саме так я читаю потім весь роман. Зазвичай я вже по анотації здатна зрозуміти, чи буде такою солоденькою книга, і я відразу їх відсіюю, але іноді трапляються неочікуваності. І ось, наприклад, я так неочікувано взялась читати книгу «Різдво і червоний кардинал» Фенні Флег. Це було декілька років тому, і я взяла її читати, тому що бачила дуже багато гарних відгуків, в тому числі від блогерів, на думку яких я покладаюся.
І от взяла я цю книгу, прочитала її, на щастя, дуже швидко, і вона виявилась такою солодкою, такою, от вибачаюсь на слові, нудотною. Мені ж було якось погано. Це одна з найгірших моїх різдвяних книг, на превеликий жаль. Ну і останнє, про що я б хотіла сказати, я це взагалі, ну, максимально намагаюся обходити в книгах, це тема залежності. Я маю на увазі зараз в першу чергу алкогольна залежність, наркотична і ігрова залежність, ну, азартні ігри. Я завжди десятою дорогою обходжу подібні книги, якщо там це головна є тема. Та й взагалі трохи напружуюся, коли просто іноді зустрічаюся в книжках. І чому ж я не можу читати такі історії? Можливо, тому що я дуже емпатійно зазвичай ставлюсь до персонажів, навіть іноді до негативних. І мені боляче читати, як вони руйнують своє життя. У мене відчуття, наче це зараз зі мною відбувається. Мені потім навіть можуть, можуть якісь, ну, такі жахливі сни снитися через це. Тому намагаюся обходити, як тільки можу, подібні теми в книгах. Ну і ще додатково я б хотіла сказати про один елемент, це не елемент сюжету, але хотіла просто сказати, що це мене бісить. Мене бісять іноді анотації. От вони взагалі, анотації бувають і зі спойлерами, вони бувають якісь... Ем, роблять акцент на тих подіях, які не важливі в книзі. На це я можу закрити очі, окей. Найбільше мене бісять анотації, які насправді навіть не є анотаціями, в яких не розповідається ні про зав'язку книги, ні про ідею, ні про якісь, можливо, теми, ні про що взагалі. Зате там розповідається про те, який класний автор, як багато він досяг, який вклад в літературу зробив, або, можливо, які премії книга отримала, і все. І цього начебто достатньо, щоб зацікавити читача, мабуть, думають видавці, але насправді ні. І зазвичай це трапляється в класиці. Причому іноді навіть в тій класиці, яка не знайома нашому читачу. Наприклад, я таке зустрічала в книзі Сельми Лагерльоф «Сага про Есту Берлінга». Ми цю авторку знаємо дуже погано. На українських теренах вона відома там буквально однією-двома якимось історіями. Про цю книгу, мені здається, взагалі зазвичай люди нічого не чули. Я не знаю, як вона може когось зачепити, зацікавити, якщо жодного слова про сюжет в ній не сказано. Я вважаю, що так не можна робити, і взагалі навіть у відомій класиці потрібна нормальна анотація. Ну і на цьому в мене все. Я вам розповіла про все найбісяче в книгах. Якщо ви з чимось згодні або не згодні, або маєте якісь свої бісячі моменти, напишіть мені про це в коментарях, буде цікаво це обговорити. Ну і до зустрічі, всім па-па!